Хмельничанка Анна Живелюк працює на підприємстві «Електротранс» двадцять років. Нині вперше сідає за кермо капітально відновленого тролейбуса.
Оновили гарненько. Подивимося, як буде працювати. Надіємося, що наші студенти з працівниками зробили на совість.
В машині, яка пропрацювала понад тридцять років, фахівці «Електротрансу» з учнями В П У одинадцять зробили капітальний ремонт. З дві тисячі шістнадцятого це вже восьмий тролейбус, який фактично наново сконструювали.
Кузов був оновлений на дев'яносто п'ять відсотків, тобто він був переварений повністю з нових металів, з нової профільної труби, двері, відкриття, закриття дверей, нову сучасну вже пневмосистему італійську, сидіння для пасажирів, це вже сучасні.
На дев'яносто п'ять відсотків отримуємо повністю новий продукт, робимо це своїми силами, робимо це відносно дешево. Ну, от повністю цей весь капітальний ремонт — це десь приблизно мільйон гривень. Це, ну, в десять-дванадцять разів дешевше, ніж новий. І робимо це, е, навчаючи учнів.
Відтепер відновлений тролейбус зможе працювати на маршрутах міста іще до п'ятнадцяти років. Подвоєну «Шкоду», так звану гармошку, зараз тестують. Цей тролейбус планують випустити на маршрут Катіон-Ракове.
П'ятичасову робив обкатку. Ну, вона показала відмінний результат по, по проходженню цих наших вулиць, що вузенькі є, що буває тяжко влізти простим тролейбусом. Я б одразу боявся. А потім, коли я перше це попробував нею, як заходить вона, вона відмінно входить, вона ще краще короткої входить.
За кошти з бюджету громади, а це понад два мільйони гривень, фахівці житомирської компанії модернізували систему телемеханіки десяти тягових підстанцій «Електротрансу». Стара у диспетчерському пункті відпрацювала сорок один рік.
За допомогою цих двох моніторів і комп'ютера і ми можемо обслуговувати, робити підключення, переключення, відключення і контролювати, на якій підстанції є напруга, на якій немає напруги. Це прискорює реагування на при виникненні аварійних ситуацій.
З дві тисячі шістнадцятого року за кошти з бюджету в «Електротрансі» придбали тридцять два нових тролейбуси.
Плануємо понад сорок тролейбусів закупити за кредитні та грантові кошти. В загальній сумі це десь буде близько шістнадцяти мільйонів. чотири мільйона чотириста п'ятдесят тисяч євро – це ті кошти, які ми не будемо повертати, безповоротні кошти. І разом з тією красотою будуть їздити нові тролейбуси, і наше місто, наші пасажири, я думаю, будуть задоволені якістю обслуговування і безпечністю.
Завдання вийти на сто одиниць щодня на маршрути нашого міста.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.